Ми записали понад 100 відеоісторій, свідчень журналістів з Маріуполя, з Харківської області, з Херсона. Ці відео ми передаємо для організації Міжнародного трибуналу над росіянами.
Тільки-но виїхавши, на мене вийшла спілка журналістів, вони запропонували будь-яку допомогу, яка мені потрібна була. І я її отримала, я дуже вдячна за це. Зараз в окупації видають приазовські робочі. Вони вкрали навіть наші шрифти, вони вкрали наші макети. Але то, знаєте, така, як в 90-ті роки, отак тексту і так багато-багато фоточок, то не є газета, то такі. Ми відчували підтримку спілки журналістів. Це було дуже важливо.
У нас працює безкоштовна юридична лінія, і кожен журналіст може звернутися, отримати дуже фахові консультації, юридичні роз'яснення. У нас працює зараз безкоштовна гаряча лінія психологічної допомоги. У нас організовуються різноманітні семінари, тренінги. На сьогодні завдяки міжнародним різним програмам ми відродили друк і виходить вже 29 місцевих газет для цих громад і сотні тисяч українців. От вони реально мають, хай це знову ж таки, це чорнобілі такі газети прості, але для людей це безпосередньо є рідна інформація, це зв'язок з Україною, це взагалі вони розуміють, що і як відбувається.
Ми виживемо, ми переможемо однозначно, але для цього нам потрібно дійсно, нам, журналістам, нести патріотичне слово і духовну моральну підтримку для наших людей.
Я була впевнена, що Маріуполю не вижити.
24 лютого – це, напевно, для всіх певна нова точка відліку. Коли наш редактор 25-го сказав «приймай справи», я пішов в військкомат, я пішов в ТРО, і всі такі в шоці, всі в тривозі, що вдома буде. Але дівчата ми виходимо. Як виходимо? Дівчата ми виходимо, ми робимо свою роботу.
Ми вручаємо спеціальну відзнаку секретаріату Національної спілки журналістів України.
Це той наш бойовий вісник, 3 березня, коли інші зійшли з дистанції, а наш вісник вийшов. Це були найоперативніші новини. Що робити? Куди діватись? Яка допомога? Тому ця нагорода, правда, моя щира подяка і доземний уклін тій команді, яка стояла поряд.
Журналісти, жодна телерадіокомпанія, тобто в цей час не зупинила свою роботу. Жодна організація, жодна, наскільки я знаю, радіокомпанія, всі навпаки зібрались, підсилились і почали працювати, інформувати, перевіряти факти, боротися із фейками, якби. І робота навпаки, вона підсилилася. За цей період нам вдалося розширити навіть мовлення.